Люто бринькнуло багатоголосся наших луків, засвистіла смерть на вістрі кінчиків наших стріл, литаври гримнули бойовий марш, і піхота виступила назустріч ворожим смертникам. Ми не боялися гинути, не боялися підставлятися під удар зиґотонів, допоки ми, патапони, не дійшли до краю світу та не угледіли оце свічадо безмежного щастя, як було передбачено у древньому пророцтві. Приблизно такими враженнями переймаєшся у аркадній ритмічній стратегії Patapon. Попри вдавану простоту і легкість гри, при детальнішому ознайомленні вона насправді пропонує епічну історію про плем'я патапонів та їхнє призначення у світі, а також приємно виснажує зубодробильним геймплеєм та вимагає нейрохірургічної зосередженості. За сюжетом ми поринемо у історію про світову експансію племені маленьких створіннячок патапонів, яким провіщено побачити оце на краю світу. На шляху до оцього патапонам протистоятимуть сили природи, велетенські потвори та плем'я зиґотонів, якому провіщено у будь-яку ціну спинити патапонів та запобігти знищенню світу. При достатньо розвинутій уяві у протистоянні цих народів можна помітити паралелі розбрату між багатьма сусідніми народами нашого з тобою світу: українці, росіяни, англійці, ірландці, ізраїльтяни, палестинці тощо. У межах сюжетної канви нам трапляться і прості сутички із ворожим військом, і полювання у лісах, пустелях чи полях, і боротьба з велетенськими босами, і навіть захоплення та поруйнування замку. Просуватися по сувою ігрової мапи будемо за допомогою пісень, адже патапони просто таки залежні від бойових барабанів. Причому пісні співатимуть патапони, а ритм на барабанах задаватимемо ми. І чим точніший буде цей ритм, тим краще воюватимуть чи крокуватимуть патапони. Кожна пісня — це чотиритактна комбінація клавіш, які треба натискати у точно визначеному темпі, інакше нічого не вдасться. Власне, через оце узалежнення від співів і ритму патапонів тобі доведеться попотіти та навчитися зосереджуватися, мов Азаров на іспиті з української мови.
А якщо тобі вдасться тримати ритм протягом двох і більше куплетів, твої патапони ошаленіють і стануть справжніми берсерками, після чого ворогів міситимуть, мов міліція, мирні зібрання на Майдані Незалежності. Без внутрішнього відчуття ритму та нормального слуху гру пройти неможливо. Тому навіть не думай гратися у Patapon без навушників, бо змарнуєш час і нерви. А також подбай, щоб батьки були далеко, діти спали, а дружина, чи чоловік, дівчина, чи хлопець, чи начальник на роботі пішли на зустріч із подругами. У перерві між бойовими походами патапони відпочиватимуть у своєму племінному таборі. Найважливішим об'єктом табору є своєрідна фабрика, на якій клепаються бійці нашого війська. Кожний солдатик складається із двох елементів різної складності. Чим складніший елемент, тим дорожчий і потужніший буде патапончик. Усі елементи, а також одиниці бойового спорядження війська вибиваємо із ворогів, тварин і босів. Наявність різних типів військ робить гру ще більш стратегічною. Нам пропонують на вибір піхоту, списників, лучників, кінноту і байбакуваті танки, але на рівень можна взяти лише три загони, тому доведеться почесати макітру, перш ніж узятися до бойових співів, особливо на перших рівнях гри. Крім того, у грі присутня прокачка, адже з кожним рівнем патапонам доплюсовується досвід, який впливає на їхню живучість та вбивчість. До речі, розробники завбачливо залишили міжрівневе повідомлення із порадами, як долати непрохідні рівні. У повідомленні сказано: якщо вам здається, що рівень неможливо пройти, спробуйте спершу двічі-тричі сходити на полювання, а потім повторно дати тягла якомусь босику. У цьому повідомленні розкрито суть глобальної стратегії проходження гри. Однак досвід показав, що на полювання доведеться ходити по 5 разів, а тягла давати двом-трьом босам. Лише після такої прокачки можна впевнено почуватися на наступному сюжетному рівні. Але не хвилюйся, усі прокачувальні походеньки займають від 2 до 10 хвилин, тому це не буде значною завадою на шляху до оцього. Взагалі, під час гри у Patapon змінюється сприйняття часу, і рівні тривалістю 5 хвилин здаються довготривалою епопеєю. Графіка підкупає своєю індійністю, тобто за стилістикою нагадує інді-ігри, особливо Limbo, World of Goo і багато інших у цьому роді. Однак консолі інді-проекти навідують украй рідко, тим більше портативні консолі. Patapon не стала винятком і обжилася огрядним видавцем, але графічному оформленню і багатьом іншим елементам гри це не завадило.
Головні герої гри — патапончики, подібні на колобків з велетенським оком і ніжками. Боси виглядають грізно і цікаво, а рівні хоч і не збурюють уяву, та милують око. Тут і пориви вітру, і грозові хмари, і зміни погоди, і блискавки, і пекельні пустелі, і вологі джунглі, і руїни древніх міст, і середньовічні замки. Усе це виконано у ортодоксальному 2D, та нарікання на технічну відсталість були б безпідставні, адже сам форм-фактор гри не потребує більшого. Музика і звуки гри, як один із основних елементів геймплею, заслухується дуже ретельно та детально розбирається мозком на усі складові, адже у шумовому багатоголоссі потрібно розчути саме ту пісню, чий ритм нам треба підтримувати для подальшого проходження, а це нерідко дуже тяжко. Однак, якби не писклявість голосочків потапончиків та не мультикове оформлення гри, жорсткий геймплей перетворив би її на пекельне вбивання часу. А так, маємо баланс. Із недоліків варто назвати бідність видів босів. Вони зустрічатимуться у грі дуже часто і до них можна повертатися, щоб прокачуватися, та більше п'яти типів босів нам не трапиться. А при повторному тягладаванні від босів не дочекаєшся якоїсь нової поведінки, що робить цей процес доволі нудним. Також часто доведеться тамувати свого Халка, коли збиватимешся з ритму і втрачатимеш так тяжко накопичену лють патапонів. А нарощення складності гри ближче до кінця перетворить процес приємного наспівування у випробування витримки і такту. Не всі геймери дійдуть до краю світу разом із патапонами і не побачать оце. Patapon — це фундаментальна гра на PSP, тобто її потрібно пограти, щоб орієнтуватися у ігровій індустрії. Крім того, багатьом вона допоможе розвинути відчуття ритму та слух. Приємна музика і графіка розбавлять жорсткий геймплей, а вислови персонажів гри наситять гравця дотепним гумором. PlayUA рекомендує.